Дивіться, що це робить.
Що, блядь? Що, блядь?
Що це робите, люди?
Що, блядь? Що ви
Що ти тут робиш?
Визивайте поліцію.
Зараз буде визвати поліцію. Що ти робиш?
Визивайте поліцію, я сказав.
Так?
Я сказав, визивайте поліцію. Визивайте поліцію.
Що ти робиш, блядь? Що ти з пістолетом тут діти малі, оу?
Я сказав, поліцію Визивайте поліцію.
Да,
Визивайте поліцію. Я дзвоню сюди. Заберіть його з
Борзен.
Заберіть його.
Уже нахуй Я забираю.
Забрав пістолет, сховав нахуй.
Ти що нахуй пістолет?
Я забираю. Тихо.
Пістолет сховав.
Я Тихо. Хлоп.
Лиши його, пістолет забрав.
Ну що його посувати, блядь?
Що ти робиш? Куди ти стріляєш? У людей пістолет забрав, блядь.
Тікай звідси, я сказав, блядь.
Що тікай звідси, ти що робиш тут?
Дозвіл нахуй на зброю,
Блядь! Ви беру брали!
Забери, блядь, руки від мене.
Дзвони нахуй ментам.
Блядь, пиздує, блядь, віти, поки ще живий!
Коля, Визивайте міліцію.
Куди тікаєш, блядь?
Дай, дай я поклав сумку,
Ти ще зараз, блядь, відповіш нахуй за це, блядь. За машину.
Ой, а що тобі збив машину?
Та машина покатилася, він...
Знімай на відео. Дзвони до Колі, бігом. Колі козлана. Ми їде сюди. Сюди на бок. До нас додому. Знімай на відео все. Знімай все на відео.
Визивайте поліцію, хлопці.
А ти чого не викликаєш? А ти чого не викликаєш?
Що хотів? Телефон
Пістолет сховай, що ти при люди ходиш з пістолетом?
Забери руки.
Я тобі паспорт показав, що хотів. Що ще хотів?
Постав машину.
Що ще хотів ти?
Кажи, сюди, вони до нас додому, вже.
Най шлях трохи, блядь.
Куди з пістолет? Скажи мені, що ти з пістолетом робиш?
Я визиваю поліцію.
Визивай! Що, що ти з пістолетом махаєш?
Ви на мене напали, блядь.
Ти напав на людину!
Ви на мене... Я не напав ні на кого.
Ти напав!
Я підійшов.
Тут бив, я вибіг з подвір'я, ти б'єш людей!
Я не бив нікого, я підійшов, він почав драку.
Зараз будемо вийти.
Він почав драку. Визиваю поліцію.
Зараз, зараз визиваємо поліцію.
Я визиваю.
Визивай, визивай поліцію сюди.
А як не